Друзі, привіт! Це відео для тих, хто збирається а, замінити вікна у панельному будинку. А ось тут в мене така, як бачите, панелька квартира. Ця кімната тут а, дванадцять квадратних метрів. І що я би зробив перед тим, як замінив а, радянські а, дерев'яні вікна? А, те, чого мені не сказали і навпаки відмовили робити. А, А перше, що кидається в очі, це а, ось е, цей от пройом, так, який закритий а, батареєю. Залізобетонна така конструкція, на яку кладеться а, підвіконник. А, як бачите, вона тут розбита, тут обсипався бетон. Це не того, що її розбивали фізично, а того, що коли монтіровкою виймали стару раму, ось це почалось обсипатися. А, чому? Бо це насправді не якийсь там бетон суто, це керамзитобетон. Це суміш, а отут, бачите, видно, це керамзит змішаний з бетоном. І він, от бачите, сипеться, взагалі немає якоїсь а, а, міцності нормальної, тим більше, що будинку вже сорок років. Ось, бачите, все воно сипеться дуже легко і валиться. Тобто тут була така тріщина, ну це штукатурка. Лишилась така тріщина, я за неї чуть-чуть потягнув, і оцей огромний кусок, він просто вилетів. Ось. І так само, от, коли виймали стару раму, також десь пішла тріщина від монтіровки, а, і величезні такі куски, коротше, повивалювались. А, чому важливо знати, що ця штука не є міцною? Тому що я подумав на рахунок того, щоб робити дверку ширшою. А коли вставляєте євровікна металопластикові, то оця дверка, вона по склу виходить вужча, ніж дверка радянська. Радянська дверка в ширину я заміряв шістдесят три сантиметри. А ось ця дверка в ширину п'ятдесят п'ять, наскільки пам'ятаю. Ось. А скляний пройом а, десь іще менший виходить, ніж дерев'яної дверки. А, тобто, якщо в кімнаті, от зараз виключу світло, щоб ви побачили. Ось, в кім... а, в кімнаті такій, як цій, яка загорожена, а, значить, будинок з одної сторони отак тут стоїть, будинок отак, будинок отак з двору. Тут дуже мало світла.
А, і а, чим ширша дверка, тим можна більше ось тут з лівого боку, да, в якогось світла додатково отримати в кімнати. Ось бачите, оця от територія найбільш освітлена, тому що світло проходить через ось це нижнє скло. І от я хотів там зробити ширше, але мене відмовили. Сказали, що це треба а, буде розбивати мені е, ось цю бетонну перегородку. І якби це буде дуже довго, да, там Земсков казав на відео, що це буде дуже довго, а, дуже важко е, зробити. Але насправді, що я раджу? Просто візьміть перфоратор перед тим, як вставляти вікна. Просто візьміть і попробуйте чуть-чуть побомбити оцю частину. І ви, якщо, скоріше за все, якщо у вас будинок такий, як в мене, який вже, якому більше сорока років, воно дуже легко почне обсипатися, відлітати при там, малейших якихось спробах перфораторах його бомбити. І таким чином, от, от тут, наприклад, ви зможете відбити, ну, спокійно десь сантиметрів собі десять-п'ятнадцять від ширини відбити. І таким чином заве дверку, дверна рама опиниться не тут, а ось тут опиниться. І відповідно у вас скло буде вже не тут, а ось сюди зайде, тобто десь приблизно по контуру самої рами двері буде скло. І ви отримаєте додаткових ще сантиметрів там десять чи п'ятнадцять світлового пройому. Тобто тінь, бачите, як іде сюди. От у вас тінь тоді піде, наприклад, буде вже десь отут під батарею. Тобто світло додатково сюди ще трошки зайде. От, отак піде, піде сюди і, відповідно, світліше в кімнаті буде. Ось, бачите, там світло, якби трошки оцю частину відбили, отут по ребру батареї, отак під краєшок, то, відповідно, світло би більше зайшло. А, ось. Але я не думав братись це робити, бо це залізобетон, важко. Ну, як бачите, не залізобетон, це керамзитобетон. Він досить, <laughs> він від, обсипається сам навіть при е, якихось маніпуляції монтіровкою. Ось що. Тобто, перше, а перед встановкою вікною спробуйте, візьміть якісь перфоратори чи е, кувалду і попробуйте погупати ось цю частину бетону. Скоріше за все, у вас получиться, вона сама почне обсипатися в старому будинку і, е, відповідно, зробити собі тут ширший світловий пройом. А ширшу дверку а, вам зроблять тоді. Буде більше світла в кімнаті.